Вони пройшли психотерапію і розлучилися. Ви, психологи, погані, всі погані. Якщо ви так думаєте, то ви дещо помиляєтесь, того що справжня психотерапія та психологія, котра базується на наукових догмах, вона працює не так. Людина не зобов'язана прийти на терапію і така: ой, все, я буду обов'язково бути з цією людиною. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та сексології. Як працює психотерапія? Приходять люди, в них є конфлікт, в них є бажання розлучитися. І психотерапевт, психолог, ми не маємо права казати: ой, розлучайтеся, у вас відносини повна там щось. Ні. Психолог зі свого боку намагається направити людей на прийняття рішення. Як вони до цього рішення прийшли? Чому вони це вирішили? Можливо, вони не хочуть розлучуватися, але зайшли вже в тупік своїх відносин. Можливо, в них проблеми з комунікацією. Вони не можуть договорити. Можливо, у кожного з них є невтілені якісь потреби, котрі партнер або партнерка не чують. Можливо, можливо, їхня криза та бажання розлучитися базується на тих глибинних травмах, котрі є в кожного із них. Можливо, він щось говорить, але не те. Можливо, вона не чує, що він говорить. Можливо, вона не може його почути, тому що не довіряє взагалі чоловікам. Можливо, він не хоче її почути, тому що вважає, що вона, як його колишня, колись його зрадить. І таких причин може бути безліч. Або, наприклад, вони претерпіли зраду, да, відбулася зрада в сім'ї. І всі подруги кажуть, і друзі, розводьтеся, але вони кохають одне одного. Що їм робити? Як їм це зробити? Або, наприклад, дівчина зрадила, і він думає, пробачати її чи ні, а чи розлучуватися чи ні. До речі, ви знаєте таку статистику, що серед десяти пар, котрі розлучилися, шестеро повертаються у відносини за пів року, тобто за шість місяців. А знаєте чого? Тому що вони імпульсивно приймають це рішення. Ось тут ще є любов, ось тут нема бажання істинно розлучатися. Так от, а буває так, що люди приходять на терапію з бажанням, ну, щось там якось поробити, пропрацювати тощо. І от вони починають працювати, наче в них все хорошо. Але під час праці вони можуть зрозуміти свої істинні бажання. І одне із таких бажань може бути, що декілька років ця людина вже хотіла піти з цих відносин, але себе тримала. Можливо, із-за відчуття сорому, із-за відчуття провини, можливо, із-за відчуття неповноцінності або комплексу неповноцінності, що як я можу когось кинути, якщо я взагалі, або із-за відчуття, що я невдаха, або невдачниця. Як правильно сказати неудачниця українською?
Ну, коротше, ладно, да. До чого я це веду? До того, що ефекти від психотерапії будуть сугубо індивідуальні, але завдання психолога та психотерапевта – це сфокусувати ваш світ на вас, щоб ви відчули, що ви хочете, як ви хочете, чи дійсно ви, це, ви цього хочете, що ви не можете собі дозволити, а що ви хотіли би собі дозволити. І тому, якщо після психотерапії ви вирішили істинно, беземоційно розлучитися з вашим партнером, перестати мучити одне одного, бо буває так, що партнери мучать одне одного роками і ніяк не можуть піти. І от якщо ви це вирішили, і це холоднокровно, емоції вже не тиснуть, поздоровляю, то ви прийняли те рішення, котре ви хотіли. Або після зради ви вирішили залишитися, пропрацювати якісь моменти, або ще щось. Запам'ятовуйте, це ваше життя і ваші правила. І завдання психолога – направити вас у ваше життя. Як би це дивно не звучало.